Всім величезний привіт! Подивимось акції, які діють в магазині АТБ. З п'ятнадцятого по двадцять перше включно травня. Покажу те, що е, самими хорошими, добрими знижками. Шпроти в олії сто сімдесят грамів. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. А шпроти від Riga Gold також зараз йдуть в акції. В оливковій олії п'ятдесят дев'ять шістдесят. В акції печінка тріски від Deluxe у власному соку. Зі знижкою лосось. Шматочки в олії. Сардина бланшована в олії від торгової марки Боцман. Також зараз зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Я величезне вам кажу спасибі. А, від торгової марки Море сардини сорок одна гривня сімдесят копійок. Від торгової марки Море кілька в томатному соусі. А оці шпроти я купував, вони мені сподобались, вони надзвичайно, ну, усі ціленькі, не м'які. І на тарілку а, викладаються на канапки навіть ціленькими, не розпадаються. Так, хто має карту АТБ, зараз оцей паштет можна купити зі знижкою тридцять гривень. В акції паштет. Від «Розумний вибір» каша горохова зі свининою в акції тридцять вісім тридцять. І також в акції каша а, гречана. Усі йдуть по триста сорок грамів, тридцять вісім тридцять. Тірольські консерви зі свининою. Від «Своя лінія» яловичина у власному соку. Теж хороша консерва, я купував. Коментарі також позитивні на цю консерву. Зараз пробіжимось по, консер... по приправах. Так, приправа до м'ясного фаршу з сушеними помідорами. Цікава ця штучка така, треба буде спробувати. Показую просто вам як новинку, тому що не було в АТБ такої приправи. Зараз часник можна придбати сушений по тринадцять вісімдесят. Приправа з, з овочами та зеленню грибна. Це також дуже добра приправа, копчена мелена. Спробуйте, хто ще не купував. Зараз дуже хороша знижка на неї тридцять п'ять відсотків. Цю приправу я також купую.
Від своєї лінії приправа до картоплі вісім гривень шістдесят копійок. Від своєї лінії приправа до курки вісім гривень сімдесят копійок. Сирна, універсальна. Хтось писав за цю приправу від «Розумний вибір» в коментарях, що там одна сіль. Майонез. Точніше, це майонезний соус у нас. триста грамів від Гуляйполе, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Майонез великий від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів. Зараз дуже хороша на нього знижка. Майонез чудовий від Оліс п'ятсот шістдесят грамів, також знижка хороша, тридцять чотири п'ятдесят. І на ось цей майонез від Оліс п'ятсот шістдесят грамів також хороша знижка. А для власників карти А Т Б ось такий майонез від Оліс триста грамів можна придбати за двадцять одну гривню п'ятдесят копійок. Австрійська паличка чотириста грамів. Зараз хороша знижка на губернську, паличка чотириста двадцять грамів. На шинкову також знижка добра, тридцять відсотків знижки. Губернська паличка чотириста двадцять грамів. Знижка сорок відсотків на ковбаску від своєї лінії першого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів. До речі, дуже го-, добра на салатку. Київська свиняча п'ятсот грамів, також це йде першого сорту. Сосиски докторські, фірмові триста тридцять грамів. Це своя лінія йде зі знижкою двадцять відсотків. Крабові палички «Водний світ». А, так, тільки в А Т Б додатково тридцять грамів. двісті п'ятдесят грамів, да? сімдесят чотири гривні.
Ну, ось ці консерви, оселедець від своєї лінії сто вісімдесят грамів, він часто буває зі знижкою сорок чотири гривні майже і сорок три гривні майже за сто вісімдесят грамів. А ось я бачу, що дуже добре розкуповують ось цю пасту від своєї лінії. Тут сто вісімдесят грамів, а, креветочна. Так, і ось така, ось ця від Норвен, вона трішки дорожча йде, але вона набагато м, смачніша. А, о, з кальмаром, це оце, мабуть, що я люблю. І тут сто шістдесят грамів. Так, ну що ж, яйця, бачу, в ціні падають. Це добре, що в ціні падають яєчка. Так, давайте подивимось на котячки по дев'ять дев'яносто від «Розумний вибір». Віскас можна придбати за п'ятнадцять шістдесят в магазині А Т Б. А здається, я бачив десь дешевше, може я помиляюсь. п'ятнадцять шістдесят зараз. Усі будь- з будь-яким смаком. п'ятнадцять сімдесят Фелікс пауч-пакет. А, от хороша ціна зараз на оці консерви з яловичиною від своєї лінії двадцять шість п'ятдесят для дорослих котів. І для ось таких чудиків, дивіться, які чудні. <laughs> Теж а, зі знижкою для собак. Пуріна Ван в акції сто три дев'яносто, чотириста п'ятдесят грамів. І ось такий сухий корм мяу, також зараз зі знижкою. Тут велика упаковка, майже кілограм. Я знайшов в холодильнику сьомгу зі знижкою п'ятдесят відсотків, мабуть, її візьму і приготуємо з вами на грилі. Також бачу хороший набір для супу з червоної риби, охолоджений, також знижка п'ятдесят відсотків. Так, господинки, дивіться, крабові палочки, це велика упаковка, тут вага п'ятсот двадцять грамів, зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків, сто одна гривня п'ятдесят копійок. У мене знову вже пів візка, ціла купа продуктів акційних.
Так що мені краще дійсно в АТБ не ходити. От я, знаєте, що говорю? Що хочеться прийти в магазин, щоб в нас була а, така зарплата, або хоча б такі ціни, щоб ми дозволяли собі купити не те, що зі знижкою і нагрібати, знаєте, по п'ять пачок майонезу, а, щось брати, якісь сосиски, бо вони в акції в заморозку кидати, щоб ми собі вільно прийшли, купили те, що ми хочемо, не дивлячись ні на які акції, знижки. Я сподіваюся, що таке ще буде. Ну, а ми продовжуємо з вами огляд в магазині АТБ. Так, це у нас іде хек Хупсі, зроблено в Україні, напівпатраний. А ціна п'ятнадцять дев'яносто за сто грамів, знижка двадцять відсотків. Так, хочу сказати, в кого є карта АТБ, тульчинка, суміш для приготування, для смаження, для випічки чотириста грамів, сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Але це також, хто має карту АТБ. Крило Улар курчат бройлерів охолоджене сім сімдесят зі знижкою двадцять відсотків. Я тепер вже не, не шуткую, знаєте, як я часто жартую курчат блогерів, тому що деякі люди пишуть, що це, ну, ну, що я помилився, що я не так сказав, тому, <laughs> мабуть, перестану жартувати на цю тему, бо багато людей чомусь пишуть в коментарях, що я неправильно сказав чи прочитав. Так, це у нас іде філе Улар курчат блой, блогерів, <laughs> бройлерів. Охолоджене чотирнадцять шістдесят. Так, на швидкоруч таке деколи теж купую, щоб поїсти швидко, не готувати. Пельмені фірмові з яловичиною від торгової марки Левада вісімсот грамів. Зараз по сто гривень, майже теж хороша знижка. Хочу сказати, що як для фабричних а, вареників вони дуже вдало зроблені. Це з капустою йдуть від торгової марки Геркулес тридцять вісім дев'яносто. Так, ну морозиво я вже показував, покажу самі такі найкращі знижки. Ось зараз магнат можна придбати велике, оранж, п'ятсот грамів зі знижкою сорок відсотків, воно майже сто гривень. Морозиво пломбір від «Своя лінія», п'ятнадцять відсотків жиру шістсот грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Хто з вас купував таке морозиво? В попередньому відео не написали, просто цікаво, чи воно смачне, чи не смачне. Максимус. Знижка майже п'ятдесят відсотків, сімдесят гривень.
Подивіться, оцінка, коробка розірвалася. І дивіться, тут так багато м'яска, знаєте, не так, десь по натику воно, десь там, десь там. Дійсно, піца так виглядає ніби добре. Знижка за рахунок того, що, мабуть, коробка розірвана. Так, в акції листково-дріжджове. Тільки в акції, а листкове без акції. Ось це в акції, да. А ви бачили новинку Айс? Кава Якобс у баночках. Я дивився, в іншому магазині є подібний, але в два рази дорожчий. А тут зі знижкою сорок дві гривні шістдесят копійок. Ось така новинка з'явилася в А Т Б. Сир а, вже тертий із пліснявою. Так, Радамер і Гауда бачу також зі знижкою знову. Або, ну, продовжена, мабуть, акція двісті грамів. І Гауда також двісті грамів, але трішки дешевше. Мікс сирочки, вісім порцій. Закуска. Я пам'ятаю, коли вони тільки вийшли, з'явились у магазинах, як я її обожнював. Грибна, але грибну я ніколи не купував. Бачили новинку із лисичками, намасте намазанка. Як я говорю, сто тридцять п'ять грамів, сорок п'ять шістдесят. До речі, хто купував, залишайте коментар, як вона вам смачна. Сир від своєї лінії вершковий та голландський сто шістдесят грамів, зараз по сорок шість гривень сорок копійок. Так, дивіться, яка цікава упаковка, що написано на молоці. Чоловік несе коровку на каркошах, хоч на Говерло, хоч у космос, хоч для довгого очікування чогось. <laughs> А в акції молоко яготинське, два і шість жиру.
Невеличка знижка на кефір від Ферма два і п'ять відсотка жирності, сорок гривень сорок копійок. двадцять дві гривні коштує ось такий кефір невеличкий від Галичина. Айран двадцять три гривні чотириста п'ятдесят грамів. Тан з кропом. Кефір від Просто Наше два і п'ять відсотків жирності сорок дві гривні шістдесят копійок. Сметана яготинська двадцять відсотків жирності, стаканчик триста грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Сметана від Президент десять відсотків жирності, стакан іде триста двадцять п'ять грамів. Молокія. Так, непоганий йогурт від Злагода, вісімсот грамів, зараз зі знижкою. Для власників карти А Т Б йогурт від Молокія, ось такий мацюпонький, можна придбати за шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою для малечі Агуша. До речі, усі різні і цінники різні. А тут на чарівній поличці, як я говорю, казкове молоко також зі знижкою можна взяти п'ятдесят відсотків. Якщо щось готувати сьогодні-завтра, то за таку ціну дуже добре. В акції сирки аеровані від Дольче. А ви бачили, що з'явилось в А Т Б? Яка новинка? Деліція, лісові, лісова ягодка. Супер міні. Ну, такі пряники всі ми знаємо, ведмедики. А знаєте, де виробництво? Місто Буча. Так, Деліція. Ну, бачите, тепер буде і в А Т Б Деліція. Дивіться, які хатинки цікаві. Ну, показую просто вам як новинку, а це якісь листочки. До речі, пишіть, хто купував Деліцію, мені здається, це дуже хороша фірма. В акції цукерки Конті «Золота лілія» по шістнадцять гривень за сто грамів.
Так, а це що таке? Так, десерт лагода. Тістечко вафельне, декороване, двадцять п'ять грамів. Це скільки? Вагові це за сто грамів, да? тридцять одна гривня.
Алло.
Треба буде спробувати зі знижкою.
І ти йдеш. Ну, то я піду мигну. Давай.
Це також бачу, новинка з'явилась на поличках в магазині А Т Б Лагода. Дивіться, типа, типа, типа Орео. <laughs> Ну, показую вам як новинку. Це також бачу новинка сорок дев'ять гривень. Зі знижкою від своєї лінії кондитерська маса. А можна придбати зі знижкою тридцять відсотків від Рошен Ловіта. А хто має карту А Т Б, ось це печиво двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Воно схоже, до речі, як Твікс. Теж смачне. Велика мілка. А з печивом Орео, я так не люблю, коли шоколадки ось так стоять, вони одразу ламаються. Хоча це і не моє, але все одно якось шкода. Хто полюбляє Міленіум, я бачу, що його купують, але він мені взагалі не смакує. Взагалі. Зі знижкою двадцять відсотків можна придбати ось такий молочний пористий шоколад від Рошен. Теж бачу, подорожчала від Лакмі шоколадка. Ну, від Рошен двісті дев'яносто грамів сто шістнадцять, а була минулого разу в акції сімдесят з копійками. Ось такі маленькі вафельки від а, своєї лінії можна придбати зараз за дев'ять гривень шістдесят копійок. А ось ці більші за двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Вони йдуть з різними смаками зараз. Так, пластівці вівсяні сорок гривень дев'яносто копійок. тридцять вісім дев'яносто від Deluxe. А ось ці я візьму, ми з вами будемо робити дуже смачний десерт. Так, ну на макаронах Deluxe я затримуватись не буду. Ви всі вже знаєте, що вони зараз а, з хорошою знижкою двадцять відсотків.
В акції, якщо я не помиляюсь, Стожар зараз сорок п'ять гривень майже за вісімсот п'ятдесят грамів. І а, майже п'ятдесят гривень чумак, тут дев'ятсот грамів. Щедрий дар вітамінізована сімсот двадцять п'ять грамів, зараз можна придбати за сорок одну гривню. Також ви вже знаєте, що Мономах чай дуже з хорошою знижкою сорок відсотків. Ось такий заварний з ароматом бергамоту, також зі знижкою хорошою. Бачу, що розширює А Т Б свої полички. Вершковий улун, бірюзовий чай, двадцять пакетів. Він дійсно смачний, він дійсно бірюзовий. Якщо він буде бірюзовий, <laughs> треба його купити. Напишіть, будь ласка, коментар на рахунок цього чаю. Якщо він бірюзовий, я, я згоден пити бірюзовий чай. <laughs> Покажу вам каву і будемо закінчувати відео. Маккофі сімдесят грамів. Знижка на Несквік. Сухі вершки. Какао з вітамінами. Амбасадор Стронг двісті грамів. Також знижка добра, сто шістдесят гривень зараз. Амбасадор преміум також з доброю знижкою. В акції кава від «Своя лінія» сто десять грамів п'ятдесят сім дев'яносто і велика двісті двадцять грамів сто дев'ять дев'яносто. Амбасадор Мажестік кілограмовий в зернах. Я знаю, що на каналі в мене є дівчата, які полюбляють Форт. Також бачу, хороша знижка на Амбасадор Преміум вісімдесят дев'ять гривень і Амбасадор Dark Roast двісті двадцять грамів сто дві гривні дев'яносто копійок. Ну, звичайно, якщо у вас є карта А Т Б, буде ще дешевше. Ось звертайте ціну, увагу в цьому прямокутнику. Ціни для власників карти А Т Б набагато дешевші товари. Я вам хочу побажати економних покупок, щоб у вас було все гаразд. І до наступних відео. Я вас всіх чекаю. До зустрічі!